Пісня російського гурту «Аигел» очолила рейтинг найпопулярніших пісень в Україні від Apple Music. Це саундтрек одного з російських серіалів. Про те, чому на другому році повномасштабної війни українці продовжують споживати російський контент і як цьому запобігти, говоритимемо далі. Олена Чиченіна, артоглядачка, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Олено, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю.
Пані Олено, як ви вважаєте, чому деякі українці продовжують споживати цей російський контент, причому, висловлю особисту думку, не найкращої якості, чому так стається?
Ой, тут я, даруйте, мушу з вами не погодитися, тому що я якраз готувала, ой, перепрошую, я себе в навушниках чую, ем, тому що я готувала огляд для детектора медіа зараз про цей серіал і мусила подивитися його, аби е, зрозуміти. Я хочу сказати, що якраз зроблений він на достатньо високому рівні, видно, що туди вкладено багато грошей. І режисер Жора Крижовніков, він вже показав себе не раз як автор і популярного, і, не побоюсь цього слова, хорошого продукту на російському телебаченні і фільмах. Тому треба зауважити, що ем, цей проєкт таки достатньо хорошої якості. Я просто стою на тих позиціях, що ворога і їхні інформаційні та культурні спроможності не можна недооцінювати. Більше того, це ем, от, спонсори цього серіалу, ем, це така і, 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 державна їхня, так, компанія, так, яка займається фінансуванням пропагандистського продукту для е, підлітків. Ем, ну, українці, українські тінейджери, тому що цей серіал знятий саме для підлітків, вони цей серіал подивилися, цю пісню послухали, знову ж таки, тому що там все достатньо грамотно зроблено, там дуже багато гачків для підлітків, там цікавий сюжет. Сюжет жахливий, абсолютно, він пропагує насильство, він романтизує насильство. Загалом він, цей серіал побудований на книзі спогадів, свідчень людей, які жили в Татарстані, їхніх свідчень із сімдесятого по дві тисячі десятий навіть рік, але в основному сконцентровані їхні спогади про дев'яності, про вісімдесяті роки, які там жахіття абсолютно творились. Наскільки я розумію, це все сталося після такої масової амністії, яка відбула, відбулася у п'ятдесятих роках, шістдесятих, і тому там було дуже багато криміналу, там, ну це просто страшно читати, але автори цього серіалу романтизували, прибрехали там, де треба, і от вийшло, що, дивіться, ці пацани, ці бандитські угрупування, вони з одного боку такі жорстокі, але з іншого боку ми бачимо, що вони благородні, так, їх так описують, вони як добре ставляться до жінок, до дівчат. Ну, а загалом жах, але дуже добре зроблений жах, тому його наші тинейджери і подивились, все дуже просто.
Що нам із цим робити? Що робити для того, аби українські тінейджери цього не дивилися, а яку альтернативу їм дати?
Е, ну, тут, звичайно, альтернативу потрібно давати. І я хочу сказати, зі мною погоджується багато колег, ну, саме людей, які в серіальній індустрії працюють безпосередньо, вони вже давно кажуть, що на підлітків ми не звертали уваги, на жаль, належної, тому що серіал, серіали загалом вони вироблялись для аудиторії домогосподарок, тому що це така найцінніша аудиторія для серіальних виробників, тому що жінки, які не працюють, які займаються домашнім господарством, дітьми, вони знаходяться вдома, і от для них робляться багато серіалів, які радше не дивляться, а слухають, так, коли можна там займатися своїми справами і тлом е, щось слухати. Ось це була така переважна кількість серіалів, а для тінейджерів лишалось дуже-дуже мало чого. У нас є хороші, чудові прецеденти неймовірно якісних і правильних за посилами серіалів. Це там «Перші ластівки», можна назвати це. Мені здається, найкрутіший наш серіал, наш серіал про підлітків, і там, на відміну від цього російського «Даруйте лайна», там, ну, надзвичайно добрі цінності, але серіал зроблений круто, він там має певну кількість брутальності, яку люблять підлітки, там немає якихось шмарклів. І тому цей серіал став резонансним, але наші серіальні виробники не готові ризикувати. Вони кажуть, що в них дуже мало грошей на експерименти, тому вони ну, продовжують робити щось стандартне, те, що вже показало хороші показники, і не готові робити щось, щось такого цікавого, оригінального, на чому можна провалитися, якщо там неправильно щось зробити. Тому у нас справді немає достойної і широкої пропозиції для підлітків. Я дуже сподіваюся, що якось будуть виправлятися. А для батьків, напевне, скажу, що треба за своїми дітьми стежити, безумовно, і е, пропонувати, поки немає великої кількості українського контенту для підлітків, серіалів, фільмів. Е, фільми, хоча є, так, треба звертати увагу ваших, ваших дітей на те, що виходить в прокат. Ну і, звичайно, завжди наголошую на тому, що потрібно дивитися контент легально, тому що альтернативи американської, європейської для тінейджерів дуже багато, це дуже хороші серіали, просто треба, напевно, щоб зробити, наприклад, підписку на Netflix або на Megogo, або на Світ ТВ, на будь-який ресурс, вітчизняний чи іноземний, який доступний в Україні, платити за контент, щоб ваші діти могли просто включити на телевізорі, відкрити, ну, будь-який цей ресурс, офіційний, платний, легальний, і дивитися величезну підбірку серіалів для підлітків, аби не коперсатися десь там на телеграм-каналах, вишуковуючи ось ці російські серіали. Але мушу сказати, що, звичайно, нашим тінейджерам більш цікаві, близькі для них сюжети. І е, цей постсовок, совок – це, звичайно, для них ближче, ніж там якісь американські реалії. Тому, коли є така, ну, якісно зроблена пропозиція від росіян, вони, безумовно, на жаль, цією пропозицією скористаються і подивляться цей серіал.
Чи повинна держава, на вашу думку, якимось чином стимулювати виробництво саме ось цього нішевого продукту для підлітків? Якщо так, то яким чином?
Ну, дивіться, у нас вже було кілька конкурсів від Мінкульту. Ще в дві тисячі вісімнадцятому відбувся перший пітчинг, патріотичний пітчинг, як його називали. Це пітчинг фільмів патріотичного спрямування, ось так це офіційно називалось. Дуже багато було дискусій навколо нього, але завдяки цьому конкурсу, наприклад, ми отримали ну, декілька непоганих серіалів, наприклад, «Спіймати Кайдаша». Я знаю, що на телеканалі С Т Б було багато скептиків щодо цього серіалу, але він, на щастя, вийшов дуже і дуже якісним і таким народним. Багато людей його подивились кілька разів, але все-таки інші, багато інших проєктів, які профінансувались тоді на цьому патріотичному пітчингу, вони не можуть похвалитися хорошою якістю, і тим паче там було майже не було проєктів саме для підлітків. От зараз у нас відбувся конкурс черговий від Мінкульту, він був доволі непрозорим, до нього є ще більше питань. І от ми зараз будемо дивитися на результати. Я, чесно зізнаюся, скептично налаштована, хочу помилятися, але ну, в такі дуже стислі терміни і в такий непрозорий спосіб це не робиться. Для якісного резонансного продукту, ем, такого, який справді стане подією, потрібні гроші і ну, потріб, потрібен, потрібен серйозний підхід. Звичайно, держава, я думаю, може допомагати нашим комерційним каналам якось виробляти ці серіали. Я думаю, що також варто звертатися до такої штуки, як копродукція, тобто співпраці з іншими країнами. Це дуже часта практика і популярна серед європейців. Ну, власне, і ще раз наголошу, що треба нам всім підтримувати наші онлайн-платформи, підписуватися на ті онлайн-кінотеатри, які у нас є. І, можливо, в якийсь період вони назбирають достатню кількість передплатників, аби виробляти і самим якийсь продукт. Я бачу ось такі способи, але якщо говорити про державне фінансування, то, безумовно, потрібен якийсь громадський контроль над цим виробництвом, щоб ми просто зараз дивились і обговорювали всі ті серіали, які проспонсорувалися державою, ну, обговорювати їхню якість і стимулювати ці конкурси і їхніх конкурсантів-переможців бути значно відповідальнішими у своїх проєктах.
Що ж, дякуємо, пані Олено, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Олена Чиченіна, арт-оглядачка.